В кінці дев'ятнадцятого століття у Сполучених Штатах зробили крок до гуманізації смертної кари – електричний стілець. У штаті Нью-Йорк тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року місцевий дантист Альфред Саутвік запропонував використовувати для позбавлення життя електричний ток. Це якраз був час, коли електрика приходила на заміну керосину та газу, а на електричному полі розгорялось суперництво між прихильниками постійного струму на чолі з Томасом Едісоном та змінного Ніколи Тесли. Жодна зі сторін не хотіла, щоб її винахід асоціювався зі смертною карою, але саме Едісон розгорнув найуспішнішу закулісну кампанію проти своїх конкурентів. Він навмисно дискредитував змінний струм, називаючи його смертельним, і навіть показово страчував тварин, щоб просунути свій постійний струм. Першою людиною, страченою на електричному стільці зі змінним струмом, шостого серпня тисяча вісімсот дев'яностого року став Уільям Кемлер, котрий із ревнощів зарубав сокирою свою співмешканку. Хоча новий спосіб страти подавався як найвищий прояв гуманізму, усе відразу пішло не за планом. Під час першого сімнадцятисекундного розряду засуджений не помер, а лише знепритомнів. Лікарі запропонували клацнути рубильником ще раз для певності, проте генератору знадобилось кілька хвилин, щоб накопичити заряд. Під час другої спроби Кемлер дістав удар струмом дві тисячі вольт. Серце зупинилось, але розряд був настільки потужним, що спричинив масовану внутрішню і зовнішню кровотечу, а тіло зайнялося. Тим не менш, страта на електричному стільці стала поширеною, її використовували у двадцяти п'яти штатах. І таким чином стратили, наприклад, Юліуса і Етель Розенбергів, звинувачених у шпигунстві на користь ес ер ес ер. Ми про них ось тут розповідали. Пригадуєте сцени з голлівудського блокбастера «Зелена миля» за книгою Стівена Кінга? Там, хоч і з помилками, але якраз про механіку виконання таких вироків на стільці, що носив назву «Old Sparky».